Дня вам, шановна громада, раді бачити вас у цій залі. Сьогодні ми зібрались з нагоди особливого свята, свята, якого нема в жодному календарі, але для нашої школи воно вже стало традиційним.
Наших шановних гостей, козаків Кобеляцького краю. Дорогі гості, прийміть дарунок від наших учнів пісню.
Дай я у долоні кришталевої води, по траві пройду босоніж, залишу свої сліди. Свіжий вітер заколише у колисі майбуття, і ніколи не залишить у бродах мого життя. Візьму з собою пісню поля, що мати вчила з ранніх літ, і на зорі шукати долю, піду за мріями у світ. Візьму з собою пісню поля, що мати вчила з ранніх літ, і на зорі шукати долю, піду за мріями у світ. Білі хмари, мов вітрила, кличе зоряний політ, виростайте руки крила, і несіть незнаний світ. Лише не згасає, що повернемося знов, нас життя оберігає, віра й батьківська любов. Візьму з собою пісню поля, що мати вчила з ранніх літ, і на зорі шукати долю, піду за мріями у світ. Візьму з собою пісню поля, що мати вчила з ранніх літ, і на зорі шукати долю, піду за мріями у світ. До свята Покрови, Дня українського козацтва, наша шкільна родина приймає поповнення. Дзвінко музика лунає, час посвяти вже настав. Отож запросимо найменших друзів, які вступили щойно в перший клас.
Ось тепер і справді всі зібралися. Ми відкриваємо свято. По святу у козачата. Кожен рік в осінню пору зростає рід козацтва наш. По святу відзначаємо на покрову, у козачата приймаємо перший клас. Козачата, козачата, всі як є. Співай завзято, запорожців юна зміна, діти вільної країни. Хочу бути отаманом запорозьких козаків. Козацького діти землі української квіт.
Ще раз юні козачата, берегині, вчителі, батьки, які тут присутні. Я буду посвяти робити не сам. У мене є два вірних побратими, друзі, козаки. Володимир Володимирович Жук та Андрій Євич наш Пиляченко, який завжди з нами працює в команді. Через те ми зараз приступимо до того, що посвятимо оцих юних берегинь і одного отамана. Отаман же, да? Отаман вже буде. Отаманом сам напросився, значить буде отаманом. Якщо, якщо берегині його підтримують, Андрій. Ви підтримуєте, як ми приймемо з козачата? Ну, ну, вже бачу, із, із звання йому дали отамана.
Струнко! Товариш отаман, діти, школярі Білицької середньої школи номер три для прийому козачата вишукувані. Дозвольте провести прийняття присяги та посвяту козачата.
Дозволяю.
Вільно? Так, я буду зачитувати козацьку присягу, а ви, дітки, будь ласка, повторяйте за мною. Добре? Зрозуміли? Перед Богом нашим Всевишнім, перед Пресвятою Богородицею, Нашою покровою,
Нашою покровою,
перед усім нашим козацьким братством
перед усім нашим козацьким братством Присягаю.
присягаю. Гучніше.
Присягаю.
Що,
Присягаю.
що готовий віддати
Що готовий віддати
всі свої сили
всі свої сили
за Христа Бога,
за Христа Бога,
православну віру,
православну віру, Україну.
Україну. Присягаю бути
Присягаю бути
вірним козацьким звичаям
вірним козацьким звичаям і традиціям,
і традиціям, захищати честь і достоїнство
захищати честь і достоїнство
українського народу.
українського народу.
Присягаю шанувати старших,
Присягаю шанувати старших, вчителів,
вчителів, бути привітними побратимами.
бути привітними побратимами.
Обіцяю вивчати історію рідного краю,
Обіцяю вивчати історію рідного краю, неньки України.
неньки України. Буду рости дужим і сміливим.
Буду рости дуже і сміливим.
Буду добре навчатися,
Буду добре навчатися.
знати український прапор і герб,
Знати український прапор і герб.
шануватиму їх,
Шанувати їх.
знатиму гімн України,
Знати гімн України.
вивчатиму історію козацтва.
Вивчатиму історію козацтва.
Буду допомагати батькам старшим.
Буду допомагати батькам старшим.
Клянуся з честю
Клянуся честю
нести почесне звання
нести почесне звання козака
козака і бути вірним сином, дочкою
і бути вірним сином і дочкою неньки України.
неньки України. Слава Богу Всевишньому!
Слава Богу Всевишньому!
Слава козацькому братству!
Слава козацькому братству!
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Присяга прийнята, а зараз зачитую Богданова Леся. Підходить до прапора.
Іде до мене.
Отаман.
Віднині ти, берегиня, козачка, знаходишся під захистом вже козацької громади, поки від школи, а як підростеш, козацького групування усього району. Ти і неси гідно честь берегині козацтва. Давай я тебе угрію раз головою, бабах. А тепер на тобі можеш піднятися і скажи, я берегиня.
Вірча грамота козака. Волею Господа, ім'я козацького народу, постанови Президії Міжнародної академії козацтва, задля відтворення козацького народу, служіння народу України, розвитку козацького руху і академічної науки надати звання козачка козацького народу України Богданові Лесі. Довіча, довічна з правом передачі у спадщину. Президент Міжнародної академії козацтва, генерал армії козацтва
Я в
Явненко. Вручаємо. Прошу.
А, я, я перерву, бо я, бо я твій забуду. Ми на Подолі сажали дуб, який чотири школи привезли з Запоріжжя. А, подарили нам дуб, той, що там сімсот років, а там відростки, жолуді були, і вони, в них питомники є, де вони вирощують. І ми сажали на Подолі цього дубка. Ой, дубок, отакий, як вже то, як булава вже. Вони вже підріс він за ці два місяці. І ми, викопана була яма, хто був з ваших, не знаю, ну, і отакі ж, як оці Лесі, Марусі, ті, всі зійшлися, сажали цього дуба. І от я підводю таку, як це Леся, і кажу, оце дивись. І запам'ятай, тебе ще сфотографірують. Пройдуть роки, ти станеш бабусею, дуб підросте, стане вже високий-високий. Ти прийдеш зі своєю внучкою і скажеш, ну хай Маруся тебе Марина. Маринко, оцей дубок я сажала, як була малою, де ми привезли. А всі... Ми будемо, ми, тепер кажу, кажемо, киньте жменю землі під його коріння. Так вони билися за ту землю, ляпали й долонями, і сажали, поливали, і все. Через те дійсно це традиція така, яка в крові остається, через те вона повинна дійсно запомнити, коли і, і ото довірча грамота, що тобі дали, і кажу вам, ти повинна її хранити і передавати далі своїм послідствам. Договорились? Не тільки, а всі. Продовжайте, вибачте.
Будко Дарина. Прошу до прапора. Будко Дарина.
І де ти є? А, це іди сюди тебе. О, яка берегиня красива! Оце красива берегиня. А, віднині ти берегиня, козачка. Сміло неси доблесно, що ти вже берегиня. Служи школі, ти тепер знаходишся під захистом козацтва. Не тільки школи, а всього козацтва нашої неньки України. Дозволь, я тебе погрію. Ану, повертайся булавою, і віднині тебе вже благословляє я, як отаман, достойно нести сюди.
Універсал. Привітайте, будь ласка. Хаджарова Ілона.
Це твій брат в руках козак чи ні? Ні? Да? Там отаман даже, по-моєму, Качаров був. А в АТО один був там. Так віднині ти берегиня козацького роду. Знаходиться під захистом всіх козаків, не тільки школи, й Кобеляцького району і області. Не, тебе вже ніхто не обиде. Якщо, якщо тебе хтось обиде, козацтво у вашій школі должно віддати тому хулігану на достойний відбой, коротше, захистити тебе від, від його нападу. Будь достойна своє ім'я берегині козачки нашого українського народу і вашої школи. Ваша школа традиційна, вона всю дорогу була перша і зараз, як то кажуть. Спасибі.
І універсал. Документ. Привітайте, будь ласка.
Значок.
Кислова Тетяна.
Іди, Танюшка, сюди. Ти чого зажурив? Нормально, тебе сьогодні праздник. Ти сьогодні берегиня, ти сьогодні козак. Приймай тебе в берегині козаки. Достойно неси своє. Дозволь, я тебе, як то кажуть, булавою трошки огрію, бо бажаю тобі здоров'я, козацького здоров'я, щастя. І на підніми і скажи, я берегиня. Я берегиня, все.
І вірча грамота. Будь ласка, привітайте. А це потім вже зараз.
А, а.
Потім це тоді спасибо.
А то як ви виходите, то, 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 то фотоапарат. А ну, яка ти значком? А ну, яка ти значком? Ой, красиво. А ну ще. О, і... Да. Там написано що? Що там написано? Хто прочитає? Що написано, прочитай. Козачата Кобеляччини.
Ще не вміє вона читати.
Ні, ні, на значку.
Кришко Софія.
Софійко, яке чарівне ім'я. Віднині ти берегиня, знаходиться під захистом цього козацтва нашої школи, і ми тебе вітаємо з цим і неси гідно це слово берегині козацького роду. Спасибі тобі, біжи.
І грамота від Міжнародної академії козацтва. Склонись.
На, скажи, я берегиня. А вгору, вгору підіймай, що ти?
Я берегиня.
О, козацького роду.
Стадник Поліна.
Полінко, віднині ти вже берегиня, знаходишся під захистом нашим. Вітаємо тебе. Булавою тебе том, на, підніми і скажи, що ти є.
Я берегиня.
Я берегиня. А ну вам ще слабо.
Я берегиня.
Я берегиня. Ну, молодець, вже берегиня.
І грамота від Міжнародної академії козацтва. Вставай. Привітайте, будь ласка. Тарасенко Каріна.
Киринка, да? Ну, віднині ти вже козачка, берегиня, вже не бійся нікого, ми тебе не дамо нікому обидити.
Бойова.
Не дай Бог тебе хто обидить, ми його підвісимо на, на, на вищій деревині. Ти під захистом козацтва нашого, нашої вашої школи, нашого району. Будь достойна за це. На, скажи, хто ти така. Гордо, я берегиня.
Я берегиня.
О!
І грамота від сьогоднішньої берегиня козацького роду. Привітайте. Тупиця Дарина.
Даринка.
Українське ім'я.
Юна, а Даринка, українське ім'я, берегині. Десь віднині ти під нас, вже під нашим захистом, і я тебе булавою трошки огрію. Дай, на тобі скажи, хто ти є, але вгору так.
Я берегиня.
І ще раз.
Я берегиня.
О, оце то да.
Скажи Даринку. Привітайте Даринку. І я так думаю, наш майбутній отаман Старушко Назар.
Ну що, Назар, ти хоч і маленький, ну удаленький козак.
Він ще виросте.
А, вирости, я думаю, ти достойний, як ти кажеш, ти казав, що може, хочеш бути отаманом. Так ми ось зараз проведемо, як то кажуть, на, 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 на тому, на Хортиці, як збиралися козаки, там обирали, не, не, не начальство його обирали, а обирали саме козачество.
А в тебе козачество в основному берегині. Через те, я думаю, ти у першого класу, я ще тебе оберу отаманом, ми тобі вручимо булаву, і я тебе зараз вітаю. О, здригнувся. Ти віднині козак, захисник вітчизни, захисник. Ти вже відповідаєш за тих своїх берегинь. Якщо їх обидять, значить ти должен старшим жалити сказати, моїх, моїх берегинь ніхто не має права обидити. На, скажи, хто ти такий. І скажи, що хочеш бути отаманом. Піднімай.
Я хочу бути отаманом.
Я... Які були спокон віков на Січі, атамана обирали на Січі громадою, відкритим голосуванням. І, і хто бажав бути отаманом, за нього голосували. Ну, як ви чуєте, що у вас атаман хоче бути назад. Якщо ви берегині його підтримуєте, підніміть руки. Пожалуйста, підніміть руки. Всі. А ну я. Одноголосно. І так, всі гукнули, назад атаманом став. Оце булава твоя. О, твого класу. Підніми. І скажи, я атаман вже, тепер скажи. Скажи. Перо, перо класу. А, добре. Атаман перо. Навчалися мої брати, навчалася моя сестра, навчалися мої сини і навчалися всі жучани. Ось тут і дари земля атаманова стоїть, де, як то кажуть, з батьком ми сюди ходили, доходжували, він ходив в Лебіхів. Через те козацтво на Жуках, ви знаєте, велику силу має. Там із них до двадцяти чоловік в АТО побували, повернулися, працюючи зараз. Слава Богу, живі один, правда, місяця в нас погиб, ми його похоронили. Ну що ж, таке воно життя на, на фронті. Через те я хотів би, Олексій Григорович, який фізруком, ну, там працював, як то кажуть, в спортивному клубі, він вам сьогодні передав он м'яч. Несіть сюди його, сюди, пожалуйста, м'яч. А, принеси.
Отаману.
Атаману вручив м'яч. Він буде капітаном команди. А, ну, так, коли його організовують. І, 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 і пройдуть года, цей Назар буде забивати такі голи на теренах українського футболу, що тільки ви спомните мої слова. Оцей м'яч він битиме прямо в дев'ятку. Привітаємо його!
Любі наші козачата, не згубіть Шевченків спів про горду славу козаків. І пам'ятайте, ми родина землі, що зветься Україна.
Веселились і пісні співали. Ми на славу України нашу січ збирали.
І усім вам побажати хочеться добра, щоб жила і процвітала вся ваша сім'я, щоб, щоб і діти не хворіли довго, щоб жили, щоб навік, навіки Україну в серці зберегли.
Бажаємо кожному з вас стати борцем за нашу батьківщину, щасливу суверенну Україну. Дай Боже всьому козацькому роду довгі многі літа до кінця віку.
Тож хай козацтво захищає вас всіх від лиха і біди, хай кожен з вас в житті зростає зі щастя, хліба і води.
Ми козаки, ми гордість України, зростаємо і вчимося у батьків, як неньку Україну нам любити і захищати її від ворогів. Нехай ясна зоря нам світить і поведе до кращого життя. Ми козаки, ми України діти, і доля в нас країною одна. Козацькі вірші, козацькі пісні лунають у наших серцях. Козацькі слова, козацькі діла не Україна в нас одна. Ми козаки, ми України сила, хай сонце над вітчизною летить. Ми любим батьківщину, небо й квіти, майбутнє шле свій сонячний привіт. Ми віримо, підніметься Україна, і зацвіте нарешті рідний край. Ми козаки, ми України діти, і разом з нами пісню заспівай. Козацькі вірші, козацькі пісні лунають у наших серцях. Козацькі слова, козацькі діла, ненька Україна в нас одна.
Буряченко, він Буряченко хоче привітати, я йому даю. Я хотів би, щоб ви дали можливість виступити на нашому форумі, який ми провели сьогодні заход по святу козачат, Буряченку Віталію Андрійовичу, який був на форумі в Україні, де вони обрали отамана України і гетьмана України і зачитає звернення всіх козаків до президента.
Гетьмана.
Пожалуйста.
п'ятнадцятого числа у Черкасах произойшов форум. Вибирали гетьмана України, у, ну, українського. Присутствувало вісімнадцять областей. Були представники із Хорватії, Венгрії і Болгарії. І на цьому форумі ми звернення до Порошенка зробили таке. А яке це звернення? Щоб у нашій армії були українські полки, українські козацькі полки. З козаків вже знайшли і командира батальйону, і вже, ну, які трошки українське з І вони служать, вони, щоб чисті українські.
Це вони служать, тільки вони розрізнені.
І нам зробили таку, що в воєнкоматах, хто хоче з українців, козаків служити у цих полках, ну, і що я хочу ще сказати? Оце за вами майбутнє. Це як по чистому полю, по чистому полю посіяні хороші зерна. Вони обов'язково, обов'язково дадуть хороші всходи. І майбутнє за вами, дітки. Ви наше майбутнє. Ви наше майбутнє.
Да.